На території спорткомплексу «Ізотоп РАЕС» зібралося чимало прихильників спорту. Грали в міні-футбол, боролися за кубок переможця. Поєдинки насамперед проводили з благодійною метою – зібрати кошти для лікування Андрія Сидорчука, жителя Вараша. Героїчно боронячи Україну, він попав під обстріл і отримав серйозні поранення. Наразі його зір у критичному стані, але є можливість частково відновити його. Захисник потребує дороговартісної операції.
Лікування буде за кордоном, воно дороговартісне. Ми розуміємо, наскільки це важливо зараз підтримати його, підтримати його сім'ю, тому що наш знайомий, друг і це наш військовий, який нас захищав, і я думаю, що це найменше, що ми можемо для нього зробити в даній ситуації.
Турнір з мініфутболу «Кубок Незламності» – ініціатива організації молоді. Проходив спортивний захід за підтримки адміністрації Рівненської АЕС та первинної профспілкової організації підприємства.
Ми розуміємо, що йде війна, що є втрати. Але якщо ми можемо зробити щось для того, щоб людину вилікувати, обов'язково це треба робити. І сьогодні наша команда, команда українців, дуже згуртована. Ми всі працюємо для того, щоб перемогти ворога.
Важливо бути об'єднаними, бути об'єднаними єдиною ціллю – це перемога. І такі заходи, вони показують, що ми зробимо все заради наших бійців, все зробимо заради України. Наша підтримка, наші такі змагання, наші зустрічі з ними будуть підтримувати їх дух.
Для участі у турнірі зареєструвалися 8 команд. Це близько 70 футболістів з Володимирця, Полиць, Вараша. Також серед спортсменів працівники Рівненської АЕС. Відбулося 10 поєдинків, кожен по 2 тайми з тривалістю по 10 хвилин.
Гра була цікава, захоплююча, можна сказати так, дружня атмосфера на турнірі, тому що турнір благодійний. Це дуже цікаво провести своє дозвілля так, за улюбленим видом спорту і з користю для інших.
Серед учасників були друзі та знайомі військового Андрія Сидорчука. Колись він теж брав активну участь у футбольних змаганнях.
Як гравець він шустрий, ніколи не пропускав тренування. Є, нема роботи, він завжди приїжджав. Ну, це чудовий гравець. Мені також дуже приємно, що дуже багато команд сьогодні приїхало, відвідали цей турнір. Це показує те, що ми одна, єдина і неподільна Україна.
В межах турніру відбулася і благодійна лотерея. Кожен охочий міг взяти участь у розіграші унікального призу – футбольного м'яча із автографами гравців-ветеранів футбольного клубу «Динамо».
Це м'яч з турніру Energy Cup, де брала участь команда Рівненської АЕС. І безпосередньо на цьому турнірі ветерани ФК «Динамо» гравці підписалися. Тут є Алієв, Леоненко, ну і інші гравці видатні.
У ході спортивного дійства організатори турніру вручили ще один пам'ятний футбольний м'яч генеральному директору РАЕС Павлу Ковтонюку. Ще у мирний час футболіст команди «Верес», житель Вараша, який нині захищає Україну, забив ним переможний гол. Усі учасники команди залишили на м'ячі свої автографи.
Подарунок це був станції, І ну, в мене виникла відразу ідея, що це має бути традиційно. І такі м'ячики будуть символом перемоги, тому що переможці будуть підписувати цей м'ячик, і він буде у нас в музеї.
Чемпіоном турніру «Кубок Незламності» стала вараська футбольна команда «Ізотоп РАЕС». А спільними зусиллями вдалося зібрати 70 тисяч гривень. Ці кошти організатори турніру передадуть на лікування Андрію Сидорчуку. Усе, що ми зараз робимо, усе заради перемоги, кажуть учасники турніру. Спільними кроками рухаємося до цієї світлої мети. Сподіваємося, що незабаром проводитимемо заходи під мирним небом України. Олена Муляр, Юлія Жарінова, телеканал «Енергоатом».